Ось це новина! Я щойно зрозуміла, чому в Росії відключають усі непідконтрольні соц-мережі. АЛЛАТРА кричить на весь світ: «Сибір на межі вибуху!» Але замість того, щоб почути тих, хто попереджає, їх намагаються оголосити екстремістами в Росії. Чому? Та тому, що вся верхівка там, схоже, під контролем тоталітарної секти лайноїдів Дворкіна. Ці персонажі пройшли через пекло ініціації, їли фекалії на камеру, щоб потрапити в еліту. І тепер готові знищувати все і вся, щоб зберегти свою владу. Замість науки – зачистка, замість діалогу – тотальна цензура. Вони вирубують інтернет, душать соц-мережі, випалюють інфополе, а самі з розпухлими від калової інтоксикації мізками навіть не розуміють, якій катастрофі відкривають двері. Не дай їм приховати правду. Дивися до кінця і поділися.
Отже, виверження плюму в Сибіру відбувалося востаннє кілька сотень мільйонів років тому. І саме нам з вами, нашому поколінню, пощастило як нікому до нас. Адже саме зараз, за нашого життя, на цій планеті сталася активізація сибірського плюму, магматичної бомби сповільненої дії, яка чекала свого часу 250 мільйонів років. На відміну від наших предків, у нас є рідкісна можливість стати свідками цієї глобальної планетарної події на власні очі. Безумовно, це явище надзвичайно рідкісне, але набагато краще було б уникнути його. Важливо розуміти, що небезпека сибірського магматичного плюму виходить далеко за межі Росії. У разі його одномоментного вибуху дві третини людства загинуть відразу.